Вітаю! Продовжуємо наші традиційні огляди книг. Сьогодні у нас технічна література. Почнемо огляд. Але перед тим я вам нагадаю, що будь-які з цих книг ви можете придбати, написавши в коментарі або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Счетная линейка. Було в нас приблизно дві книжечки вже таких різних років. Не знаю, чи цього авторства, чи іншого. Д.Ю. Панов. Издание 21-ое. Издательство «Наука». Главная редакция физико-математической литературы. Москва, 73 рік. Ось анотація і зміст. Первый концентр, второй и все. Предисловие, введение, якісь певні пояснення, а далі вже детальніше, як нею користуватись. Дуже багато зображень. О, є навіть така розкладочка величезна, нічого собі. Ось дивіться. Наша й двохстороння. В попередніх виданнях щось я не пам'ятаю такого. Можливо, було на менше, але я не пам'ятаю. Ответы к задачам. Ціна 40 копійок, наклад 300 тисяч примірників. Справочник энергетика-строителя. Автор Ливинец. Ну, логотипчик якийсь новенький. Не пригадую такого. Помідори, перець, олія, сахар. Ну, ще рецепт комусь. Третье издание, переработанное и дополненное. Київ, Будівельник, 88 рік. Зазвичай пишуть Київ і Будівельник, наприклад, українськими і є. А тут вирішили ось так написати. Так. Аннотация. Систематизированные сведения о электроизоляционных, проводниковых и общестроительных материалах, используемых для электроснабжения, о комплектных трансформаторных пунктах, передвижных электростанциях, высоковольтном и так далее.
Різні графіки. О. Унифицированные деревянные опоры для совместной подвески проводов напряжением 0,4 и 6-10 кВ. Схемки, які вони мають бути. Прикольно. Средний срок службы годы деревянных опор из непропитанной древесины. Сосна 4-5, ель 34, 3-4, дуб 6-8, лиственница 10-12 років. Об'єм матеріалу ще, ну цікаво. Якісь муфти. Список літератури. Зміст. Ціна 85 копійок. Наклад 40 тисяч примірників. Аналитическая геометрия. Товстелезна книжечка. Моденов. Якась, видно, давня, але в гарному стані. 69 рік. Издательство Московского университета. Допущено в качестве учебника для заочных и вечерних отделений университетов и педагогических вузов. Цікаво, для заочних і вечірніх. Ось анотація. Предисловие. Ну, а далі лінійна геометрія. Що б це не означало. Студенту, студентке, товарищу такому-то вам необходимо явиться в деканат по вопросу отчисления из института. <laughs> Дуже цікавий документ. Иметь при себе зачетную книжку 24.02.82 месяца в 18:00. Хмельницький. Декан факультета. Ну, можливо, це таке лише формулювання, що отчислення. Отчислення, бо він завершив інститут, будемо надіятися, чи, можливо, там інше формулювання. Але цікавий документ про отчислення студента. О. Родство, родство, сдвиг, сдвиг.
Так. Тут різна реклама книг, які вони можуть відправляти. Ой. Не вдається перегорнути. Так, наклад 50 тисяч примірників, ціна рубль 64. Зміст весь не знаю, чи є сенс передавати. Хто знає, що таке яка там аналітична геометрія, той розбереться, що сюди має входити. Тахометрические таблицы. Никулин. Ой, це ще щось складніше. <clears throat> Так, інститут Укрремшлях проект. Технічна бібліотека. Інвентарний номер. Четверте видання. Издательство Недра. Москва, 73 рік. Так, таблицы предназначены для определения повышений и горизонтальных проложений при тахометрической и мензульной съемках масштабов такой и дрібніше при положении. Ну, коротше, хто розбирається, той має розуміти, що це, бо тут просто капець. Якесь як лото на всіх сторінках. Суцільні таблиці. Таблиця 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. От і весь зміст. Наклад 43 тисячі примірників, ціна рубль 43. Так. Далі в нас Теория механизмов и машин. Веревский, здається, так там. Не, Вербовский профессор. Издание второе, переработанное, дополненное. Допущено в качестве учебного пособия для студентов немеханических специальностей вузов УССР. Издательство Харьковского университета. Харьков, 68 рік. Ось так. В соответствии с программой курса «Теория механизмов и машин». Наклад 47 тисяч примірників, ціна 81 копійка. Ну, тут вже креслення якихось механізмів. Так як каже книжка в заголовку. Шестерні переважно. Коротше, підручник для вузів. Зміст. І з другого боку.
І ще, можливо, комусь буде цікаво. Література є тут? Ні, нема. А, ні, ось щось є. Так, ще один якийсь довідник. Допуски і посадки в машиностроєнні. <clears throat> Зенкін і Петко. Це теж з бібліотеки книга бачимо. Хмельницька. Радіотехнічний завод. Техбібліотека. Радіотехнічний завод. Який це у нас радіотехнічний? Новатор, напевно. Так, справочник. Київ техніка. Ось як я казав. Не російська, а наша її хоч Київ по-російськи. 81 рік. Так, в перельоті 1 рубль, 75 тисяч примірників. І ось анотація. Кому цікаво, спиняємо, прочитаємо, що воно таке. Принципы выбора допусков посадок машиностроения в зависимости от условий эксплуатации и способа их сборки. І тут купа всяких таблиць. Таблиць, таблиць, ціла тьма. Десь штампик був. І зміст. Так. Далі у нас дифференциальное интегральное исчисление для ВТУЗов. Друга книга. Автор Пискунов. Том 2, издание 6. Допущено в качестве учебника для высших технических учебных заведений. Видавництво «Наука», Москва, 65 рік. Наклад 250 тисяч примірників, 66 копійок ціна. Так. Це теж все дуже складні теми, як на мене. Интегралы, интегральные поверхности, ряды, ряды Фурье, управление математической физикой, операционное исчисление, некоторые ее приложения. Це все дуже для мене складно.
Так, Лахтин, Леонтьева, Материаловедение. Ну, це щось про матеріали, я так розумію. Теж бібліотечна книга. Второе издание, переработанное и дополненное. Москва, машиностроение, 80 рік. Так, що тут у нас? В учебнике рассмотрено кристаллическое строение металлов, воздействие на их структуру и так далее. Ну, короче, все про матеріали. О, тут текста багато, якийсь мікроскоп, фото, схеми, креслення, таблиці. Це чи то хімія, чи то фізика. Напевно, більше хімія. Так, ось зміст. Чугун, термическая обработка стали, химико-термическая обработка, конструкционные стали и сплавы. Короче, стали, сплавы, неметаллические материалы, пластические массы, композиционные материалы, резиновые, клеящие и так далее. 120 тисяч наклад, рубль 50 ціна. І останнє на сьогодні це у нас Д. Грайс. Графические средства персонального компьютера. Издательство «Мир». Я так розумію, що це, ну, явно вже застаріла і ніяк не використаєш цю книгу. Я так розумію. Ну, бо графические средства, тобто це щось по графіці комп'ютерній. А вона настільки шагнула вперед, я думаю, з усіма програмами, можливостями, що використовувати цю книгу зараз, напевно, навіть для теорії вивчення навряд чи можливо чи доцільно. Але таке, це перекладна книга з американської книги переклад. Ми бачимо Вірджинія. Перевод с английского, кандидата технических наук и кандидата технических наук. А, два кандидата, короче. Москва, Мир, 89. Книга американского специалиста является пособием по разработке программ на языке Basic, предназначенных для обработки графической информации, воспроизведения изображения на экране дисплея и печатающем устройстве персональном компьютере PC XT and PC AT фирмы IBM. Описываются сервисные программы для создания библиотек нестандартных графических символов для конструкторов, технологов, студентов вузов и учащихся средних учебных заведений. Средних учебных заведений? Ну, не знаю.
Тобто це все ж таки програмування, але пов'язане з графікою. Тексти програм. Так, кому цікаво зміст. Як поставити? Сонце світить знову вже тут. Так, є. Наклад 100 тисяч примірників, ціна 2,30. На цьому все. Дякую вам за увагу. Чекаю зворотній зв'язок.